Шановні червоноградці, Церква християн віри Євангельської міста Червонограда вітає всіх жителів міста Червонограда з великим святом Різдва Христового, а також новим 2022 роком. Минулий рік не був легким для всіх нас, але з Божою допомогою ми пройшли його. Наступив новий рік, і в ці святкові дні, в ці різдвяні дні я бажаю всіх вас привітати і побажати Божого благословення, сили, здоров'я, наснаги. Христос є царем миру. Тож я бажаю, щоб Христос в ваших сім'ях, в ваших домівках і навіть в цілому в нашій країні стався цим царем миру, щоб в наших сім'ях, в наших родинах панував мир, панувало благословіння від Господа Бога. Нехай щастя, здоров'я, нехай різні благословення, якими тільки нас Бог може благословити, сповнять наші сім'ї, наші родини. Нехай прийде мир в наш край. Також я бажаю, щоб ці святкові дні ще й ще раз нагадали нам про те, для чого прийшов Ісус Христос. Для того, щоб спасти кожну людину від наших гріхів і дарувати нам спасіння і дар вічного життя. Тож святкуємо, згадуємо народження Ісуса Христа, і нехай Божа благодать прийде в наші серця і в наші душі. Бажаємо миру, щастя, здоров'я, радості, наснаги, щоб з Божою силою перемогти всі труднощі, які можуть тільки бути, і щоб спокій прийшов в нас, в наші серця. Божої вам благодаті, сили і здоров'я. Будьте благословені. Христос народився!